39 родин, домогосподарства яких постраждали від терористичної атаки у травні, отримають матеріальну допомогу. На це рішенням виконавчого комітету спрямували 417 тисяч гривень. Кошти виділили і для підтримки військових та дітей.
Це поранені військовослужбовці, це родини загиблих, це дітки на лікування, 76 осіб на загальну суму 380 тисяч гривень.
Частину коштів спрямують і для родин військовослужбовців.
7 родин полонених або безвісти пропавших отримують матеріальну допомогу по 50 тисяч гривень. Це традиційне рішення. Ми обов'язково щоразу підтримуємо родини, де, на жаль, є або полонені військові, або безвісти пропавші.
Також на засіданні виконавчого комітету погодили рішення про передачу та отримання гуманітарної допомоги.
Ми сьогодні передали низку гуманітарної допомоги для місцевих благодійних фондів для забезпечення військовослужбовців, а також обладнання, спеціальне обладнання для однієї з громад Херсонської області, а також отримали гуманітарну допомогу від нашого міста побратима Шауляя. Мова йде про медичне обладнання для нашої міської дитячої лікарні.
Загалом на засіданні виконкому розглянули 45 питань порядку денного.
Частина рішень є відмовних, відмовні рішення пов'язані з необхідністю демонтувати незаконно встановлені конструкції, шлагбауми, вітрини, різноманітні добудови, прибудови, а також елементи незаконної зовнішньої реклами. Всі решта рішень ухвалені, працюємо далі.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.